Вітаю шановних абітурієнтів, майбутніх здобувачів на кафедрі міжнародних відносин, політичних наук і практичної філософії. На нашій кафедрі ви зможете отримати вкрай креативну, буржуазну, навіть я б сказав, та перспективну спеціальність двісті дев'яносто один «Міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії». На кафедрі одночасно є програми освітні за трьома рівнями вищої освіти. Це і бакалаврат, це і магістратура, і нарешті пі ейч ді, тобто аспірантура, або, як зараз кажуть, стосується здобувачів освітнього рівня доктор філософії. Про що ця спеціальність, за якою я вас запрошую, і яка є, безумовно, перепусткою до світу політики, по-перше, по-друге, грошей, ну і по-третє, все це нарешті зациклюється на проблемі владних відносин. От політика, влада, гроші. Це і є предметна сфера двісті дев'яносто першої спеціальності. Якщо ви маєте хист до гуманітарного знання, до вільного володіння політичними дискурсами, ви хочете навчитись позиціонувати себе у цьому світі владних відносин, в цьому політичному полі, то вам саме до нашої кафедри, до спілкування з нашими професіональними викладачами і особисто зі мною, Кузем Олегом Миколайовичем. Ми вас запрошуємо і чекаємо. До побачення.